Доброго дня, мої шановні підписники, гості каналу і просто гарні люди. Сьогодні в нас таке є додому гарна подія. Ми придбали молоденьких курочок. З ними ходить біленький півник. І мама попросила, ще біленького не було. Отакий м'ясо-яєчний петушок. Ми сьогодні придбали таке хазяйство. Отакі в нас дівочки, одібрані курочки, несушечки. Отак ми сьогодні гарно скупилися. Всього вам самого найкращого, бережіть себе, слідкуйте за моїми відео. Отакі в нас курочки є. Щипають травичку. Отакі. Дві серебристих і це, мабуть, петушок дзьобає. Сонячна погода на дворі. У них вони щасливі, що їх на травичку випустили. Отак. Всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Миру, добра, щастя і всього вам найкращого.